Розділ шістнадцятий. А тоді й почалося найцікавіше. Наполеон Бонапарт. Я вже бував на військових радах. Це ніколи не входило до переліку моїх улюблених розваг, але траплялося. Щоправда, тоді магів мала лише наша сторона. Цього ж разу за стіл переговорів мали сісти одразу три сторони, і в кожної свій маг. Радості від цього не додавалося. Якщо чесно, мені взагалі не хотілося туди йти. Може, вони не прийдуть, із надією припустив я.
Із їхнім цінним призом на кону?
Усміхнувся Ааз.
Куди вони дінуться?
Якщо отримали послання, уточнив я. Гріффін міг просто втекти. Наставник скептично підняв брову.
Згадай-но, як це було за твого учнівства в Гаркіна, малюк. Якби він тобі доручив передати послання, ти б утік?
Ну, зітхнув я.
Отож бо, прийдуть.
Упевнено підсумував він.
Сподіваюсь, Квіґлі з'явиться першим.
Можеш хоча б пояснити, чому ми зустрічаємось саме тут? Запитав я. Чому не в лісі, де хоч за дерево можна сховатися, якщо щось піде не так? Що особливого в цьому ста... ста... стараторіумі?
Це називається стадіон, малюк.
Закотив очі Ааз.
І на те є три вагомі причини. По-перше, і вейгусці, і тагойці знають, де це місце. По-друге, обидві сторони визнають його нейтральною територією.
А по-третє, підкинув я.
Ти сам щойно сказав, тут нічого немає.
Знизав плечима наставник.
Ні куща, ні паркану, щоб сховатися.
І це добре?
Подумай, малюк.
Зітхнув він.
Якщо ми можемо сховатися за деревом, то й хтось інший теж. А в них, на відміну від нас, людей більше.
Ти хочеш сказати, що вони можуть влаштувати засідку? Кліпнув я.
Це цілком можливо. Я лише сподіваюся, що відкрита місцевість зменшить імовірність такого розвитку подій.
Оце я й ціную в Аазі. Щоразу, як я нервую, він завжди знайде спосіб довести мене до краю істерики.
Ем, Ааз, обережно почав я. Може, вже час розповісти мені про твій геніальний план?
А чом би і ні?
Усміхнувся той.
Ми збираємося зустрітися з представниками Вейгуса і Таго одночасно.
І що ти їм скажеш?
Ти не розумієш суть, малюк. Уся фішка в тому, що я не хочу повторюватись. Якщо я зараз розповім усе тобі, доведеться потім переказувати те саме ще раз.
Ні, рішуче заперечив я. Не розумію, я ж твій учень, так? А як я маю допомагати, якщо нічого не знаю?
Слушне зауваження.
Визнав Ааз.
Шкода, що ти не згадав про це раніше. Тепер уже запізно, гості прибувають.
Я озирнувся, і справді, невеличка група з'явилась на одному з входів і почала спускатися сходами до нас. Спостерігаючи за ними, я знову вразився, наскільки ж величезний цей стадіон. Я помітив це ще коли ми щойно прийшли й оглянули ряди глядацьких місць довкола арени. Але лише зараз, коли я бачив, якою крихітною виглядає ця групка серед трибун, я повністю усвідомив масштаб. Я уявив натовп із десятків тисяч людей, які пильно дивляться на арену, і мені стало тривожно. Добре хоч, що ймовірність побачити це на власні очі в мене майже нульова. Нарешті делегація наблизилась настільки, що ми змогли розрізнити обличчя. Не те, щоб це нам чимось допомогло, ми ж нікого не знали. Лише коли я впізнав серед них Гріффіна, зрозумів, що це делегація з Таго. Тоді ж помітив і Квіґлі. Він ішов останнім. Я б упізнав його раніше, але він був замаскований під Джаака, що трохи збивало мене з пантелику. Хоча, логічно, ми ж і самі теж були в образі джааків, тож цілком природно, що й Квіґлі вирішив не світити свою міжвимірну фізіономію. Часом мені трохи соромно, що я так часто не помічаю очевидного.
Стійте! Далі не йти!
Проривів Ааз. Група слухняно зупинилась за кілька кроків від нас. Мені, щиро кажучи, хотілося б, аби ця відстань була метрів на двадцять далі, але я промовчав.
Ми готові обговорити повернення призу.
Гукнув один із делегатів, вийшовши вперед.
А ми ні.
Відрубав Ааз. У натовпі здійнялося легке гудіння. Делегати почали про щось обурено перешіптуватися.
Ааз, підштовхнув я.
Тобто
Швидко виправився наставник.
ми скажемо своє, коли прийде друга сторона. А поки що я хотів би поговорити з вашим магом.
Після короткої наради вперед вийшов Квіґлі. Навіть здалеку було видно, що він розлючений.
Привіт, Квіґлі!
Вишкірився Ааз.
Як справи?
Дуже сподіваюся, що в тебе є пояснення, рикнув колишній мисливець на демонів, проігнорувавши привітання.
Пояснення чого саме?
Невинно поцікавився мій наставник. Ви пообіцяли, вірніше, майстер Сків пообіцяв, що ви нічим не поставите під загрозу мою роботу.
І ми цього не зробили.
Спокійно завершив Ааз. Ні, зробили, наполягав Квіґлі. Рада чекає, що я за допомогою магії заберу приз у вас прямо на цій зустрічі. Якщо я цього не зроблю, можу попрощатись із роботою.
Не хвилюйся.
Заспокоїв його мій наставник.
Ми це врахували.
Врахували? Перепитав я здивовано. Ааз метнув у мій бік зловісний погляд і продовжив.
Гарантую, до кінця цієї зустрічі Рада більше не чекатиме від тебе ніякої магії щодо нас.
Тобто ви віддасте приз добровільно? Квіґлі аж світився від надії. Треба визнати, це дуже шляхетно з вашого боку.
Ні, не шляхетно.
Поправив його Ааз.
І ми не збираємось його віддавати. Я сказав лише, що від тебе не очікуватимуть магічного втручання.
Але ж...
Власне, я й хотів з тобою поговорити саме про одну деталь нашої попередньої розмови.
Перебив його Ааз. Яку деталь? Насупився Квіґлі.
Ти ж пообіцяв звільнити Танду, якщо приз буде повернуто. Тож, якщо в Таго буде шанс його забрати, але вони цього не зроблять, угода в силі, відпустиш Танду?
Я м, гадаю, так, погодився колишній мисливець на демонів, кусаючи губу. Але не уявляю, щоб вони не захотіли повернути приз.
Хотіти щось і мати змогу взяти не одне й те саме.
Усміхнувся Ааз. Але ж я маю допомагати їм магією,
Не цього разу.
твердо відповів наставник.
Я ж казав тобі, що...
Хлопці, це у вас приватна балачка, чи можна і іншим приєднатися?
Усі ми обернулися. До нас наближалась Маша. Делегація Вейгуса чекала трохи позаду, вочевидь прибувши під час нашої розмови з Квіґлі. О, господи, що це за створіння? Вирвалося в Квіґлі, коли він побачив, як до нас сунеться Маша. Це Маша, байдуже пояснив я. Маг Вейгуса. Це Маша? Перепитав він, ковтаючи слину.
Якщо ти не проти,
Втрутився Ааз.
нам треба з нею дещо обговорити перед зустріччю.
Звісно, звісно. Квіґлі миттєво ретирувався. Очевидно, радий уникнути особистої зустрічі з конкуренткою.
Рада каже, що те був Квіґлі, з ким ви щойно гомоніли.
Повідомила Маша, проводжаючи його поглядом.
Це правда?
Ем, так, визнав я.
Ви, бува, не задумали провернути зі мною якийсь номер, га?
Її тон був жартівливий, але очі підозріло звузились.
Моя дорога пані,
Ахнув Ааз.
ти мене раниш у самісіньке серце. Ми ж обіцяли нейтралізувати демона Квіґлі.
Обіцяли.
А для цього надзвичайно важливо хоча б спілкуватися з Квіґлі, чи не так?
Ну, так.
І от щойно ми беремося до справи, а ти вже звинувачуєш нас у зраді. Може, нам варто просто піти, а ти сама з усім розберешся?
Я ледь стримав усмішку. Ображений Ааз ще те видовище. Але Маша, схоже, клюнула.
Ну, годі, не ображайся, милий.
Заблагала вона.
Я ж не зі зла. Та й хіба я винна, що стала підозрілою після того, як ви втекли з призом?
Та ми ж попереджали, не дивуйся нічому. Бачу, дарма ми поклались на когось, хто не здатен осягнути тонкощі нашого плану.
То ти хочеш сказати, що крадіжка призу – це частина плану з нейтралізації демона?
Маша широко розплющила очі.
Звісно.
Махнув рукою Ааз.
Точніше, була. Бач, Квіґлі викликав демона, щоб допомогти Таго відібрати приз у Вейгуса. Тепер, якщо в Вейгуса немає призу, навіщо їм демон?
Щось не дуже переконливо.
Насупилась чаклунка.
І правильно.
Погодився Ааз.
Саме тому я так зрадів, коли, е, коли майстер Сків вигадав новий план.
Я вигадав?
Залізна хватка Ааза на моєму плечі миттєво зупинила будь-які заперечення, які могли виникнути.
Та він просто скромний.
Пояснив мій наставник.
Ти ж чула, що він геніальний тактик. Так ось, він придумав, як і демона прибрати, і дати Вейгусу добрий шанс повернути приз.
Помираю від цікавості.
В захваті мовила Маша. Я теж, пробурмотів я. Хват Ааза на моєму плечі посилився.
Тоді, гадаю, можна починати.
Урочисто промовив Ааз.
Іди назад до своєї делегації, щоб не склалося враження, ніби ми комусь підігруємо. І пам'ятай, підтримуй нас, щоб ми не сказали. Ми ж на твоєму боці, пам'ятаєш?
А як же?
Підморгнула вона й рушила геть. Скажи, е, Ааз, нарешті вичавив я.
Так, малюк.
Якщо ти на боці Квіґлі й Маші, то хто тоді на моєму боці?
Я, звісно.
Я боявся, що він скаже щось подібне, та роздумувати далі часу не було. Ааз уже кликав обидві делегації до початку переговорів. Цікаво, що буде далі? Тисни вподобайку, напиши свій варіант розвитку подій у коментарях і підтримай донатом. Дякую, що слухаєте.